Вітаю вас, шановні друзі! В сучасній теорії міжнародних відносин та світової політики домінують е, чотири наукові школи. Це не всі, безумовно, але <laughs> домінуючі. От, е, серед них реалізм, в сучасній версії неореалізм, лібералізм, в сучасній версії неолібералізм, неомарксизм і постмодернізм. Е, сьогодні я хотів би поговорити про лібералізм і неолібералізм. Дуже цікава наукова школа. Ця теоретична школа міжнародних відносин є однією з найстаріших в теорії міжнародних відносин. І певною мірою по основних позиціях вона є антиподом реалізму. Так? От, на основі чого ця ліберальна наукова школа теорії міжнародних відносин виникла? На основі наукових праць ідеологів лібералізму Джон Лок, Іммануїл Кант, Жан-Жак Руссо, Джон Стюарт Міль, Адам Сміт, Давід Рікардо. Тобто, ну, це класики лібералізму. От і ясно, що їхні підходи були використані при вибудові теоретичних і практичних тез лібералізму в теорії міжнародних відносин. От, власне, запровадив це, ну, вважається, що запровадив це американський президент Вудро Вільсон. От, це був початок двадцятого століття. І лібералізм якраз передбачав відкритість, орієнтацію в зовнішній політиці на демократичні принципи, співпрацю, мораль і так далі. Ну, класичні ліберальні тези. От. І на початку двадцятого століття простежувалася така тенденція, значить, розглядати цей лібералізм в теорії міжнародних відносин з трьох точок зору. Ну, перша точка зору була пов'язана з розумінням і баченням того, що правовими методами можна регулювати міжнародні відносини. Відповідно, була низка різних конференцій в Гаазі, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік і тисяча дев'ятсот сьомий рік, так, інтервалом. От, тоді були підписані документи, які є актуальними і зараз. Це багатосторонні угоди в галузі законів і е, звичаїв війни. От, що мається на увазі? Скажімо, на першій конференції, от читаємо, було підписано три конвенції. Мирне вирішення міжнародних конфліктів – раз. Закони, закони і звичаї сухопутної війни і застосування до морської війни Женевської конвенції тисяча вісімсот шістдесят четвертого року про поранених і хворих. Так, тобто Женевську конвенцію поширили і на війну на морі. В конференції тисяча дев'ятсот сьомого року брало участь сорок чотири держави, в тому числі і двадцять сім учасників першої конференції. І там було тринадцять конферен-, значить, документів, конвенцій підписано. Зокрема, Конвенція про мирне вирішення міжнародних зіткнень, Конвенція про відкриття військових дій, закони і звичаї сухопутної війни і так далі розширені були. От, тобто, в принципі, от якось регламентувалася війна <laughs> у міжнародних відносинах. Бачите, відкриття, звичаї війни і так далі. Ну, насправді це дуже важливо, тому що те, що роблять російські окупанти з українськими полоненими, які вони приїжджають побиті, замучені, заморені голодом, і як наші їх випускають, цих росіян, які абсолютно нормально харчуються і отримують більше грошей на утримання, ніж українські пенсіонери. Розумієте, от вам два світи абсолютно протилежних. Російський фашизм і український демократизм. Хай він недосконалий і не дуже ми ним захоплюємося, бо є дуже багато проблем. Но якщо порівнювати між російським фашизмом і українським демократизмом, то вже на ліцо, що називається, видно. Друга течія лібералізму орієнтувалася на те, щоб якось упорядкувати анархію в міжнародних відносинах. Ну, анархія в міжнародних відносинах – це коли всі проти всіх, тобто війна. От. І, відповідно, до цієї концепції лібералізму виникла ідея колективної безпеки і, відповідно, створення Ліги націй. Тобто це вже і структуризація певна. Представники третьої течії лібералізму робили акцент на роззброєнні. Ну, теж важлива така річ. Це була Вашингтонська конференція тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять другого років, там, де були представники Бельгії, Велика Британія, Голландія, Китай, Португалія, США, Франція, Японія, тобто, ну, потужні країни того часу. Того часу. Вони обговорили питання обмеження морських озброєнь там і так далі, Тихоокеанські, далекосхідні питання розглядалися на цій конференції. От, і тут варто сказати, що у лібералів зовсім інше розуміння, на відміну від реалістів, розуміння природи людини. От, вони під, підкреслюють, ліберали, що бажання до співпраці, миру, орієнтація на справедливість і мораль, значить, це є основа людської діяльності. От, і ще тому, можливо, тому їх і називають і ідеалістами. От, у реалістів зовсім інші підходи, ми їх обговорювали в нашій іншій лекції. Ліберали підкреслювали, що треба розвивати цінності, направлені на об'єднання людства, формування антивоєнних установок, настроїв і так далі. Вони просували ідею вільної торгівлі, тобто, ну, класично ліберальні підходи до цих питань. Після закінчення Холодної війни, під час якої в теоретичних міжнародних відносинах домінував реалізм, ну, в особі неореалізму, знову лібералі, ліберальна школа, ліберальний напрямок в теорії міжнародних відносин піднімається от, е, в контексті вже неолібералізму. От, такі дослідники, як Роберт Коен, Джозеф Най, писали, що між країнами існує багато зв'язків і відносин, і що сила і могутність – це, ну, не сама головна, от, що фактор військової потужності ну, стає не таким домінуючим, хоча, звичайно, дуже важливим. От, представники неолібералізму, якраз теорії міжнародних відносин після Холодної війни, вважали, що економічні правові фактори регулювання міжнародних відносин виходять на перший план. І держава розглядається, звичайно, що держава, нація держава розглядається в контексті, що вони дуже важливі актори світової політики. Разом з тим робився наголос на міжурядові організації, ай джі о, універсальні організації типу ООН, регіональні організації типу О Б С Є, які спеціалізуються на політичних питаннях, і потім органі-, міжнародні організації, які спеціалізуються на економічних питаннях, скажімо, Всесвітня торгівельна організація, от, неурядові організації, ен джі о, те, що ми називаємо, так, non-government, от, правозахисні організації. Вони вважали, що вони теж стають важливими акторами в міжнародних відносинах. І окремо робився наголос на тому, що транснаціональні корпорації і Окремі регіони в окремих країнах теж стають важливими гравцями, значить, транскордонної співпраці. Ось такі підходи в ліберальних, в ліберальних наукових школах в теорії міжнародних відносин фіксуються, це вже в другій половині двадцятого століття. Взагалі там дуже багато різних наукових шкіл. Значить, є, значить, теорія комплексної взаємозалежності. Так, оце Коен і Най, якого я вже згадував. Є теорія міжнародних режимів. В чому полягає ця теорія міжнародних режимів? Що під політичними, під режимами маються на увазі принципи, норми і правила і процедури ухвалення рішень в міжнародних відносинах. Так, це дуже важливо. Теорія демократичного миру теж є дуже важливим таким компонентом цієї ліберальної наукової школи. Це такі автори, як Дойль, Брюс Рассет. От вони досліджували ці питання, що сучасні ліберально-демократичні держави в силу своєї природи не дуже охоче воюють. Ну, от, скажімо так, от вони досліджували. Але теорія демократичного миру, як і міжнародних режимів, ну, досить умовно можна зарахувати до неолібералізму, тому що вони ширші. От, хоча неоліберальні аспекти там, безумовно, теж і існують, шановні друзі. Таким чином, ми можемо сказати, що певний час змінювалися оці от концепції в міжнародних відносинах, і школа реалізму, неореалізму, школа лібералізму в особі неолібералізму. Вони між собою конкурували і конкурують, от, але життя показує, що жодна з тих шкіл не давала повних відповідей на питання міжнародної безпеки, міжнародних відносин і так далі. І це породило виникнення інших наукових шкіл, про які ми поговоримо окремо.